Профілактичні заходи щодо контролю здійснення автобусних перевозок спрямовані на попередження кількості дорожньо-транспортних пригод, констатує начальник відділу ДАІ Віталій Феклістов та наводить відповідні статистичні дані. За його словами, в дві тисячі сьомому році по вині водіїв трапилось сто шістнадцять Д Т П, в дві тисячі восьмому – сто вісім, а в дві тисячі дванадцятому році таких випадків було лише п'ятдесят. Зменшилась майже в половину і кількість пасажирів, які отримали внаслідок аварії тілесні ушкодження. Та попри всі профілактичні заходи, незмінним лідером по кількості дорожньо-транспортних пригод залишається Дніпропетровськ.
Из всех этих вот э, дорожно-транспортных происшествий, которые были совершены по вине в течение этих пяти лет, значит, э, где-то примерно шестьдесят-семьдесят процентов они приходятся на областной центр, то есть город, город Днепропетровск.
На думку співробітника ДАІ, аварії трапляються по трьом причинам: перевищення швидкості, недотримання дистанції між транспортними засобами та наїзд на пішоходів. Впливає також і людський фактор. У автоперевізників серйозна проблема з кадрами, а також погано працює служба безпеки на підприємствах. Водії вчасно не проходять інструктажі, не проводяться медогляди і взагалі не дотримується режим праці та відпочинку, адже в людини, яка провела за кермом більше часу, ніж це передбачено відповідними нормами, притуплена реакція, а значить, більше шансів створити на дорозі аварійну ситуацію. Не допомагають джі пі ес-навігатори.
Вы все знаете, что э, уже на протяжении полугода в, во всех предприятиях, на всех транспортных средствах у- установлена так называемая система джи пи эс-навигация. Допустим, со стороны госавтоинспекции мы пока не видим никаких положительных моментов, я объясню почему. Я так считаю, что эта система джи пи эс-навигация не должна, допустим, служить только отслеживанию там основных показателей работы предприятия, там, снижение затрат топлива и другие причины. Но э, эта система позволяет на сегодняшний день отслеживать э, водителей, которые превышают скоростной режим, которые свои транспортные средства не хранят по месту э, предприятия, которые осуществляют посадки и высадки пассажиров в неустановленных местах.
Тож упродовж місячника профілактичних заходів співробітники ДАІ будуть здійснювати перевірки щодо дотримання швидкісного режиму, правил безпеки переїзду через залізничне полотно, а особливо дістанеться тим водіям, які зважаться сісти за кермо в стані алкогольного сп'яніння. Валентина Денисова, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.